Нещодавно домен rocket.com продали за 14 мільйонів доларів, а gold.com за 8,5 мільйонів. За даними сервісу NameBio, минулого року було зафіксовано майже 620 тисяч продажів доменів на загальну суму 200 мільйонів доларів. Продаж доменних імен – це один із найприбутковіших способів заробітку в інтернеті. Вартість вдалого домену може бути співставною з ціною квартири або навіть невеликого містечка. Як саме можна заробляти на доменах? Дивіться далі на YouTube-каналі хостингової компанії HOSTiQ.ua. Перший і, мабуть, найвідоміший спосіб заробітку – це перепродаж доменів. Ідея проста як двері. Купуєш перспективне ім'я за низькою ціною і продаєш його дорожче тим, хто готовий платити. Головне – знайти домен, що точно матиме попит. Американець PageGo, який займається перепродажем доменів, продав домен gasprices.com за 8 тисяч доларів. Покупець згодом перепродав цей домен вже за 225 тисяч доларів. Пейдж вивчив урок і наступні домени продав вже за трохи вищими цінами. Домен seniors.com за 1,8 мільйонів доларів, а guide.com за 1 мільйон. На доменах можна заробляти, навіть нічого не продаючи. Паркування доменів – це пасивний дохід. Ви купуєте доменне ім'я, не запускаєте на ньому сайт, а просто розміщуєте рекламу. Люди заходять, клацають на рекламу, а ви отримуєте дохід. Найкраще для цього підходять домени, які мають залишковий трафік. Наприклад, якщо раніше за цим доменом працював популярний сайт або він містить популярні ключові слова. Уявіть, що ви купили домен traveldream.com, але ви поки що не готові запускати свій сайт. Люди знаходять ваш домен за ключовим словом travel. Ви ставите рекламу готелів чи продажу турів. І вуаля! Ви вже отримуєте пасивний прибуток. Якщо не хочете назавжди прощатися з хорошим доменом, здавайте його в оренду. Так, домени можна здавати в оренду. Це стабільний пасивний дохід. Припустимо, ви придбали потужний домен чебурек та закон.com. Замість продажу ви пропонуєте його в оренду юридичній фірмі, яка вранці захищає права людей, а ввечері захищає людей від голоду, продаючи чебуреки. Власники платять щомісяця за класний домен, а ви отримуєте не менш класний пасивний дохід, ну або місячний запас чебуреків. Інший менш реальний приклад – це домен Blockchain US, який свого часу здавали в оренду за 280 тисяч доларів на місяць. Це ж можна кожен місяць купляти новий Бентлі або затишну однокімнатну квартиру в хрущовці в Ужгороді. Заробіток на доменах може бути вигідним бізнесом. З правильним підходом та стратегією інвестиції у домени можуть принести значний прибуток та стати надійним джерелом доходу. Якщо ви відчуваєте, що доменний бізнес – це ваше, час зробити перший крок. HOSTiQ.ua пропонує вигідні умови придбання доменів, зручну панель керування та турботливу технічну підтримку. Заходьте на наш сайт і купуйте свій перший успішний домен уже сьогодні.